Та використано на зазначені заходи значні кошти. Стосовно реєстрації договору особистого земельного сервітуту, то чинне законодавство не передбачає будь-якої обов'язкової реєстрації зазначеного виду договорів. Складається враження, що члени комісії під час обговорення зазначеного питання намагались не помічати якихось документів, не отримати розумних пояснень з даної ситуації, а усні пояснення відразу на місці їх не влаштовували. Та й, чесно кажучи, їм вони потрібні на той час не були. Взагалі незрозумілим є тези про підробку зазначеного рішення, оскільки дане рішення підписано посадовими особами, які більше року взагалі не працюють у виконавчих органах Хмельницької міської ради, а їх підпис є на даному рішенні. Відповідно статті 13 Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря є право власності українського народу. Від імені українського народу право власності здійснюється органи державної влади або органи місцевого самоврядування. Насамперед хочу пояснити, що надання дозволу на виготовлення документації землеустрою і надання в користування чи у власність земельної ділянки це не є тотожними поняттями. Для отримання земельної ділянки у власність чи користування необхідно пройти тривалу та складну процедуру, а це отримання дозволу на виготовлення документації, отримання позитивних висновків управління містобудування і архітектури міської ради, спеціального органу Держземагентства, у випадку необхідності інших служб, внести земельну ділянку до бази даних Державного земельного кадастру, затвердити документацію землеустрою на сесії міської ради та відповідно надання земельної ділянки, оформити правовстановчі документи та їх реєстрацію. Лише після затвердження документації на сесії міської ради та оформлення правовстановчих документів на землю можна вважати, що земельна ділянка надана в користування чи передана в приватну власність. Стосовно інформації, зазначеної в зауваження 18.07.2011 року на ім'я міського голови надійшла заява від Олійника Ігоря Петровича про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою на земельну ділянку, прилеглу до санаторію Міністерства оборони. В своїй заяві заявник зазначив адресу свого проживання, вулиця Пушкіна, 12. Тому в рішенні сесії міської ради було включено відповідну адресу. За достовірність поданих даних несе відповідальність заявник. Рішенням 12-ї сесії міської ради номер 228 надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою. На сьогодні, до сьогоднішнього дня Олійник позитивні висновки для оформлення права на земельну ділянку не отримав. Реєстрацію земельної ділянки не здійснено. Стосовно цільового призначення земельної ділянки, то слід зазначити, що Хмельницькою міською радою надавався лише дозвіл на виготовлення документації землеустрою. Фактично остаточно цільове призначення земельної ділянки визначається при затвердженні відповідної документації. На сьогоднішній день затвердження документації не здійснено, а відповідно до пунктів 3 та 4 рішення 13-ї сесії Хмельницької міської ради 6 скликання 28 липня 2011 року номер 228 вказаний дозвіл втратив чинність. Зазначено стосується Тарасової Ані. Стосовно наступне, 11.07.2011 року надійшла заява Юшкової Дар'ї Степанівни про внесення змін до попереднього рішення Хмельницької міської ради 11 сесії 6 скликання від 23.06.11 року, рішення 12 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання Липня 2011 року номер 228 було внесено відповідні зміни до рішення 11 сесії Хмельницької міської ради. Одночасно додаю, що рішення номер 821 26 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання від 2 серпня 2012 року за заявою Юшкової було внесено на черговій сесії зміни, то вже рішення 12 сесії міської ради 6 скликання. Вказане питання розглядалося на засіданні постійної комісії та під час проведення сесії. Всі зазначили, що вказані вище рішення не виконані, документи не виконані, а відповідно змісту рішень вони втратили чинність. Стосовно місця розміщення земельної ділянки, які суміжні з Центральним військово-клінічним санаторієм Хмільник, повідомляю, що відповідно до рішення Господарського суду Вінницької області у справі за позовом заступника військового прокурора Вінницького гарнізону інтереси держави в особі Міністерства оборони України та Центрального військово-клінічного санаторію Хмільник до Хмельницької міської ради визначено недійсним пункт 1 рішення 14 сесії 24 скликання Хмельницької міської ради Вінницької області від 29.01.2004 року в частині припинення права користування Центральним військовим клінічним санаторієм Хмільник земельної ділянки площею 7260 квадратних метрів. Враховуючи вище викладене, зазначені земельні ділянки мають бути передані Центральному військовому клінічному санаторію Хмільник, який отримає всі права користування зазначеної земельної ділянки. Рішення вступило в законну силу. Залишається відкритим питання про притягнення до відповідальності винних посадових осіб Хмельницької міської ради, які займалися підготовкою рішення про припинення користування земельною ділянкою Центральним військовим клінічним санаторієм Хмільник. Але зазначені рішення були озвучені на сесії під час постійної комісії міської ради, про що можуть свідчити депутатські запити депутата Мельничука стосовно долі земельних ділянок, прилеглих до санаторію Міністерства оборони, на які він отримав відповідь. Прошу для поінформованого далі. Стосовно надання земельної ділянки Бичківський Олег, слід повідомити, що рішенням 12 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання від 28 липня 2011 року надано дозвіл на виготовлення документації. Рішенням 26 сесії Хмельницької міської ради номер 818 від 02.08.2012 року затверджено документацію землеустрою, які чітко визначено площу, місце знаходження, адресу земельної ділянки і здійснює відповідну прив'язку до місцевості. Слід зазначити, що відповідно проект рішення від 02.08.2012 року було розміщено на сайті міської ради за 20 робочих днів відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. А тому твердження про те, що рішення не оприлюднювалося, некоректне та не відповідає дійсності. Слідуюче. Рішення 14 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання від номер 299 29 вересня 2011 року надано дозвіл Стасюку АМ на зміну цільового призначення земельної ділянки по вулиці 50-річчя Перемоги 2А. Рішення 20 сесії 6 скликання від 23 лютого 2012 року номер 514 було внесено зміни до попереднього рішення 14 сесії відповідно до заяви КАН. А рішення 22-ї сесії Хмельницької міської ради від 26 квітня 2012 року було затверджено відповідний проект землеустрою. При цьому хочу зазначити, що проект рішень 20 та 22 сесії були розміщені на офіційному сайті міста. Проект землеустрою пройшов комплексну землевпорядну експертизу та отримані позитивні висновки Держземагентства і нарешті, наприклад, рішення 22-ї сесії Хмельницької міської ради всього на одному аркуші і підписано, крім працівників міської ради, головою постійної комісії Подольським та Штефанюком, та не бувшим начальником відділу Держкомзему Штефанюком. Хотілося б навести приклад зміни цільового призначення земельної ділянки депутатами попередніх скликань. Наприклад, Вознюк Анатолій Іванович, земельна ділянка по вулиці Коцюбинського, 53, де спочатку надали земельну ділянку для ведення городництва, після чого через сесію було надано для ведення особисто селянського господарства. Причому хотілося б наголосити, що особа вже раніше приватизувала земельну ділянку за таким цільовим призначенням, що є грубим порушенням законодавства, та потім надали дозвіл на зміну цільового призначення з особисто селянського господарства на комерційне використання. Стосовно земельної ділянки,
Хотіла година, то ми йдемо з головою і так бухгалтерії.
що передавались в користування Зайцеву ОА, по-перше, депутатом Янчуком ВІ на сесії Хмельницької міської задавалося запитання з цього приводу.
Державної виконання комісії по регламенту, по всьому, по складу комісії. То там третє теж там про зміну внесення змін.
І в свою чергу надавалась відповідь, в якій зазначалося, що відповідно до договору купівлі-продажу земельної ділянки від 2 липня 2010 року Зайцев ОА придбав у Хіміна Івана Веніаміновича земельну ділянку площею 00752 га, що розташована в місті Хмельнику по вулиці Суворова, 3.
Наша четвер з години. Ні, ну то говорить звісно,
Рішення 20-ї сесії 5-го скликання 26 квітня 2007 року Хіміном було надано в користування на умовах оренди земельну ділянку площею 1000 квадратних метрів для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель споруд та площею 202 квадратних метри для ведення особисто селянського господарства строком до 1.04.2032 року.
я пішов, Віталій Михайлович, на все просто. Ще вирішити питання, що не буду вітати бухгалтерію.
Деталь 20.12.2011 року Зайцева ОА звернулася до Хмельницької міської ради з заявою про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою з метою оформлення ділянки, яка була в користуванні у попереднього власника будинку володіння. Відповідно до рішення 5-ї сесії 6-го скликання 27.01.2011 року відповідний дозвіл на цю земельну ділянку було надано. Рішенням 7-ї сесії 6-го скликання 24 лютого 2011 року за заявою Зайцева було затверджено документація, згідно якої у висновку номер 121 управління містобудування та архітектури зазначено обмеження у використанні земельної ділянки, визначено в генеральному плані міста Хмільника, та рішенням 7-ї сесії міської ради 6 скликання про затвердження документації визначено строк надання в користування земельної ділянки до 1.02.2021 року, що є значно коротшим того терміну, який надавався Хіміну.
Київ надавався до 32 року, ми надали до 21. Також відповідно до рішення 14 сесії міської ради 6 скликання затверджено проект землеустрою щодо підведення земельної ділянки, яка належить громадянці Зайцевій Світлані Павлівні та знаходиться за адресою Вінницька область, місто Хмельник, вулиця 1 травня, 22/1, із зміною цільового призначення з обслуговування жилого будинку на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. В результаті Зайцевій Світлані Павлівні видано державний акт на право власності на земельну ділянку площею 00550 га, що розташована в місті Хмельнику, зазначеної виду адреси. За видом цільового призначення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі. На зазначену земельну ділянку громадянки Зайцевої СП був наявний державний акт на право власності на земельну ділянку, тобто вона змінювала цільове призначення власної земельної ділянки, що не заборонено чинним законодавством. Стосовно надання земельних ділянок для городництва Вепецьким, Бойком, хотілося б зазначити, що ці земельні ділянки і на сьогоднішній день використовуються для городництва. А попередні рішення з такими ж призначеннями надавались депутатам попередніх каденцій, а саме 23, 32, 64 сесії 5 скликання, зазначеним громадянам. На сьогоднішній день зазначена документація не визнана та не затверджена. До слова, хотілося б зазначити, що депутатам попередніх каденцій видано земельних ділянок для особистого селянського господарства 169 рішень, для городництва понад 1500 рішень. Звинувачувати, що те, що тут місто перетворюється в якесь селянське господарство, взагалі є некоректно. Зауважу, що на сьогоднішній день чітко виконується земельне законодавство України, а саме, спершу надається дозвіл на виготовлення документації землеустрою, після чого збираються всі необхідні висновки та погодження, а вже потім документація землеустрою на земельні ділянки передається громадянам. У минулі роки практикувалася, м'яко кажучи, спрощена процедура надання земельних ділянок без виготовлення відповідної документації. Отримання висновків та погодження одразу виносилось рішення про надання земельної ділянки в користування чи у власність, не проводячи обмірів зазначеної земельної ділянки і зазначення конкретної площі. Та не погоджувались межі земельних ділянок з сусідами, внаслідок чого ми маємо земельні спори, які досі тривають. Стосовно рішень, прийнятих по Гринюку і Франчуку, вказані рішення озвучились на сесіях міської ради. Також і зазначити, що земельні ділянки надавалися їм для городництва. Під час підготовки рішень номер 306 14 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою на земельну ділянку для ведення городництва, Гринюком АМ дійсно мало місце помилки. Невірно було зазначено адресу земельної ділянки для городництва. Рішенням 17 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання номер 436 вказана помилка була виправлена та внесено відповідні зміни до попереднього прийнятого рішення Хмельницької міської ради. Також слід зазначити, що на сьогоднішній день документація не виготовлена, а рішення втратило Чинність. Комісія в своїй діяльності з невідомих причин знову чи навмисно чи допустила помилку, оскільки рішення 306 прийнято на 14 сесії, а в інформації зазначено 6 сесія. Рішення 436 прийнято на 17 сесії, а зазначено 16. Також і зазначено, що рішення 17 сесії Хмельницької міської ради щодо Гринюка завізовано головним архітектором та начальником відділу Держкомзему, та про яку підробку рішення взагалі можна говорити. Стосовно земельної ділянки, наданої в користування Франчуку, відповідно до рішення 13 сесії Хмельницької міської ради номер 257 надано дозвіл на розробку технічної документації землеустрою на земельні ділянки для городництва біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. В рішенні зазначено площу 200 квадратних метрів, яку взято без обмірів відповідно до заяви Франчука. Але під час виготовлення документації було встановлено, що площа земельної ділянки стосовно 2000 квадратних метрів. Тому було внесено відповідні зміни до рішення 13-ї сесії Хмельницької міської ради 6 скликання, а рішення 28-ї сесії Хмельницької міської ради номер 863 від 06.09.2000 було затверджено документацію землеустрою. Також зазначу, що площа 2000 квадратних метрів зазначено у висновку головного архітектора міста за підписом Загнибороди ММ та у висновку відділу Держкомзему у місті Хмельнику, тобто не обмежена, не обтяжена ділянку, на яку йдеться, не виявлено. Про упередження окремих членів комісії щодо даної ситуації може свідчити такий факт, що, наприклад, одному з членів комісії у 2005 році надано початку земельну ділянку площею 453 квадратних метри, а через рік після виготовлення документації та будівництва камінної огорожі площа земельної ділянки збільшилась до 1027 квадратних метрів, причому в природній зоні нашого міста. Стосовно земельної ділянки Цибуху НП, надано відповідно до рішення 769 25 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання від 05 липня 2012 року. То земельна ділянка є прилегла до присадибної та давно огороджена з капітальним забором. Отже, не надавати її не було сенсу, оскільки громадянка Цибух вже тривалий час використовує цю земельну ділянку. Ну а зараз взагалі детективна історія. Рішення 16-ї сесії Хмельницької міської ради 6 скликання 24 листопада 2011 року номер 390 надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою Бакащуку та Чубаку на земельну ділянку по вулиці Кірова, 10. Підставою для надання відповідного дозволу стало рішення Хмельницького міського районного суду Вінницької області, згідно якого зазначені вище громадяни набули право власності на незавершене будівництво гаражів та відповідно до чинного законодавства мали право як власники нерухомого майна отримати земельну ділянку під власне нерухоме майно та необхідно для його обслуговування. То про що ми можемо в подальшому говорити та стверджувати? Рішення Хмельницького міського районного суду є чинним і наявно підшито до сесії міської ради. Стосовно рішень сесії Хмельницької міської ради, виконання яких підкладено на виконавчий комітет, хотів повідомити наступне.
Рішення номер 167 9 сесії Хмельницької міської ради 6 скликання від 28 квітня 2011 року виконавчому комітету Хмельницької міської ради надійшло дозвіл на виготовлення документації землеустрою на перехресті вулиці 1 травня Кутузова Суворова. На сьогоднішній день відповідна документація не виготовлена та не затверджена. Після прийняття відповідного рішення було направлено звернення до ПП «Хмельницькземпроект» особі директора Бойка з клопотанням про виготовлення такої документації. Почалась певна робота по її виготовленню. Але у зв'язку з відсутністю вказану частину міста ПДП головним архітектором унеможливилась видача висновку про наявні обмеження обтяження на зазначену земельну ділянку. Дана робота була призупинена. Стосовно земельної ділянки в лісовій зоні зазначаю, що мною неодноразово проводили зустрічі з приватними підприємцями, які здійснюють свою діяльність у лісовій зоні. Пропозиції долучитись до оплати виконаних зазначених вище робіт. Я особисто разом з підприємцем Рафальським відвідував місто Київ, Держкомзем України щодо отримання консультацій по виконанню відповідних робіт. Але в зв'язку з обмеженим ресурсом міського бюджету та відмовою підприємців співфінансувати вказані роботи, дана робота не виконувалася. Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розмежування земель державної та комунальної власності, у комунальній власності перебувають усі землі в межах населених пунктів, крім земельних ділянок приватної та державної власності. Відповідно, територіальна громада міста Хмільника є власником земельних ділянок у межах міста Хмільника і земельної ділянки, яка відповідно йдеться, про яку йдеться в лісовій зоні. Також у зв'язку з обмеженим фінансуванням не виготовлено документації землеустрою на земельні ділянки між житловим будинком 66-60 по вулиці 1 травня. Але хотілося б зазначити, що земельні ділянки залишились в межах міста і при наявності необхідних фінансових ресурсів документація на них буде виготовлена в найкоротший строк. Стосовно благоустрою території ФОП Рафальський ТВ повідомляю, що зазначене питання надавалося і голові фракції «Батьківщина» Доліну Олегу Юрійовичу. На його запит також інформую, що відповідно статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи повинні діяти виключно в спосіб, передбачений Конституцією та законом України. Відповідно до пункту 3 частини 2 статті 10 Закону України про благоустрій населених пунктів, до повноважень виконавчих органів відповідних рад належить організація місць відпочинку для населення. Відповідно статті 13 Закону України про благоустрій населених пунктів, до об'єктів благоустрою належать в тому числі і спортивні майданчики. Стаття 14 зазначеного вище закону передбачає, що об'єкти благоустрою використовуються відповідно до їх функціонального призначення для забезпечення сприятливих умов життєдіяльності людини на засадах їх раціонального використання та охорони з урахуванням вимог правил благоустрою території населених пунктів, інших вимог, передбачених законодавством. Враховуючи зазначене, виконавчий комітет Хмельницької міської ради прийняв рішення номер 474 від 03.12.2011 2012 року про погодження ФОП «Рафальський» організацію місця відпочинку для населення шляхом проведення благоустрою земельної ділянки, суміжної до кафе у Марічки у місті Хмельнику по Курортна 22. Відповідно повноважень, визначених чинним законодавством. Щодо затримки упорядкування протоколів та матеріалів сесії, окрім зауважень інформації тимчасової контрольної комісії, було депутатське звернення від депутата Карпенка, на яке було надано відповідь від 15.02.13 року номер 02-15/1561. Ця відповідь була зачитана Карпенко Тетяні Іванівні на 06 сесії міської ради. Причиною такої затримки стала фактично одночасна декретні відпустки двох працівників відділу, внаслідок чого відділ масової роботи майже 8 місяців фактично перебував у вдвічі меншому складі. При цьому слід наголосити в тому, що на вимогу Державного архіву Вінницької області з 1 січня 2012 року сесійні матеріали розділені на протоколи, записані безпосередньо стенограми сесії і матеріали сесії, які складаються з текстів виступів, без тез доповідей, довідок, проєктів рішень тощо. Затримки, про які йдеться в інформації комісії, стосуються не оформлення протоколів і навіть не упорядкування сесійних матеріалів, а підшивки цих матеріалів у другому півріччі 2012 року. Самі ж протоколи готуються вчасно, в місячний термін і відшиваються окремо від сесійних матеріалів. Така ситуація складається внаслідок того, що архівний відділ фізично не встигає підшивати документи, бо готував до обласної перевірки роботи відділу і був зайнятий тим, що впорядковував документи всіх виконавчих органів в період 2002-2010 роки. Треба зауважити, що це були документи 4 і 5 скликання, тобто робота, яка проводилася вчасно, була проведена у рекордні строки, враховуючи вихідні дні і неробочий час, і залученням до цього навіть членів сімей, тому що інакше своїми силами двоє працівників архівного відділу самостійно не встигали такий об'єм роботи. Що стосується зауважень до порядку ведення пленарних засідань, то дійсно він дещо змінився, але в тому, що унеможливлює творити або перевіряти перебіг обговорених питань на сесії чи щось від когось заховати. Жодним нормативним правовим актом чи іншим регламентом, регламентуючим документом не передбачено вимог до того, яким має бути порядок проведення сесії. Ні державним класифікатором управлінської документації, ні інструкції з діловодства виконавчих органів Хмельницької міської ради, яка відповідно на основі тимчасової інструкції з діловодства центральних органів виконавчої влади, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих органів виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 30.11.2011 року номер 1242. Ні іншими актами, які містять вимоги до системи організації організаційно-розпорядчої документації. Не передбачено схеми чи структури порядку проведення пленарних засідань чи іншого колегіального органу. Як немає таких вимог і до оформлення документів, які містять критичні зауваження та пропозиції, що Щодо фонограми та аудіозаписів сесії 6 скликання, то вони зберігаються впродовж року відповідно статті 143 Регламенту міської ради 6 скликання, який діє станом на 29.11.2012 року. Рішенням 33-ї сесії міської ради 6 скликання 29.11.2012 року за пропозицією тимчасової контрольної комісії міської ради в переліку рішень міської ради, які не відповідають озвученим на сесії, внесено зміни статті 143, відповідно до яких фонограма аудіозапис сесії здійснювалися за допомогою сучасних технічних пристроїв та зберігаються на електронних носіях відповідного спеціаліста відділу організаційно-масової роботи впродовж робочої роботи ради, яка затвердила регламент, та протягом року після завершення її роботи. Стосовно відсутності заяв, інформації, пропозицій, виступів депутатів, то це зауваження має місце лише частково. Так, депутатський запит депутата Михайлюка, що наданий на 23-й сесії міської ради 6 скликання від 21.05.2012 року в питаннях різного був розписаний заступника міського голови Петківського і для підготовки і відповідання ПАТ ВУМСГ, з вимогою виступити на черговому засіданні міської ради, інформації про планово-позапланові перевірки помешкань громадян, опанування газових приладів, цінової політики тощо. Після підготовки офіційного листа цей запит був підшитий у загальну вихідну кореспонденцію. На цей час він вилучений з загальної кореспонденції та підшитий до матеріалів 23-ї сесії міської ради 6 скликання. Щодо зауважень до протоколу 22-ї сесії міської ради 6 скликання від 26.04.2012 року та працівники служби організаційної роботи міської ради готував протокол при розгляді питання про санітарно-технічний та санітарно-епідемічний стан території ринку по вулиці Леніна. Не відтворює дослівно всю дискусію, що точилася під час обговорення цього питання. Цей недолік в роботі буде виконано на підставі наявної фонограми сесії. При цьому слід зазначити, що проект рішення навіть до цього питання не готувався, хоча у депутатському запиті чотирьох депутатів, які ініціювали заслуховування на сесії відповідної служби про забезпечення належного санітарного, технічного та санітарно-протиепідеміологічного стану на території ринку. У підсумку пропонувалось поставити питання щодо дострокового розірвання договору оренди земельної ділянки. У зауваженні до рішення 18-ї позачергової сесії міської ради 6-го скликання про встановлення ставок єдиного податку вказано, що немає інформації доповідача з його пропозиції, але відтворюються пропозиції окремих депутатів про необхідність прийняття рішення до 1 січня з порушенням певних регуляторних процедур. В матеріалах цієї сесії міститься узагальнююча інформація першого заступника міського голови секретаря міської ради Жінкова з цього питання. Оскільки доповідач, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник фінансового управління міської ради Гамак озвучила кожну ставки податку на кожного виду діяльності, то інформація абсолютно ідентична рішенню міської сесії та додатку до нього, адже суть питання зводилась саме до цифр. Щодо того, що в протоколі відтворюються пропозиції окремих депутатів, то необхідно прийняти рішення до 1 січня з порушенням певних регуляторних процедур То депутат міської ради Коломієць КВ, виступи якого зафіксовано в протоколі цієї сесії, є головою постійної комісії міської ради з питань планування бюджету, економічного розвитку і підприємництва, яка має розглядати усі проекти рішень, що стосуються впровадження місцевих податків і зборів, визначення їх ставок, а також на той час обіймав посаду заступника начальника Хмельницької ДПІ. Тому досить компетентний в цьому питанні міг пояснити ситуацію. Щодо зауважень про відсутність депутатського запиту в матеріалах 25-ї сесії міської ради 6 скликання від 05.07.2012 року, то матеріали цієї сесії складаються із 11 томів. Депутатський запит Мельничука ВІ знаходиться у томі 7. Що стосується депутатських запитів Мельничука ВІ по земельних питаннях, їх було подано під час пленарних засідань міської ради декілька. Перший на 17-й сесії міської ради 6 скликання 22.12.2011 року питання різного, які стосуються планів міської влади на земельну ділянку між вулицею 1 травня та Суворова, другий на 26-й сесії міської ради 6 скликання 22.08.2012 року стосується земель військового санаторію та суміжних до цього земельних ділянок. На питання порушень запитів були надані відповіді від 03.01.2012 року номер 02 19 19 33 та від номер 07 11 2012 року номер 02 19 19 32. Наприкінці депутатського запиту, що є в матеріалах 26-ї сесії міського депутата Мельничуком було запропоновано проект рішень міської ради, який ставився на голосування, набрав лише 12 голосів за із необхідних 21. Тому закиди про ігнорування запиту чи звернень не мають із собою ніякого підґрунтя. Також хотілося б зазначити, за 5 днів до проведення чергової сесії всі проекти рішень за формою порядком денним надаються Хмельницькій міжрайонній прокуратурі. Через 5 днів після проведення сесії копії ухвалених рішень також надаються до прокуратури та опублікуються на веб-сайті міста Хмільника. Шановні колеги, в мене все. Якщо є якісь запитання.
Шановні депутати,